До якого українського міста належить цей коктейль?
Ммм, які символічні кольори. І не тільки кольори.
Келих такої форми також не збіг обставин. Він нагадує найвищу будівлю в місцевості – історичну ратушу, виконану в стилі конструктивізму.
Щось я вже чув подібне.
Місто, яке перейменували у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році на честь видатного українського поета.
Напевно, ти про цього файного хлопця.
Так, це місто Івано-Франківськ. Цей гастрономічний коктейль складається з чотирьох частин. Перша – це нетиповий сироп з айви у поєднанні наливки з ароматного суцвіття чорної бузини.
Цікаво.
А ось за основу цього напою відповідає характерний український джин від Козацької ради. Фінальний акорд – це медовий напій з яскравим смаком соковитого агрусу.
Гастрономічний коктейль – це було м'яко сказано.
Ні, ну а як по-інакшому? Івано-Франківськ відомий своєю різноманітною культурою та смаковими традиціями. Місто є справжнім фестивальним центром від сучасного мистецтва і музики до театру та відомого на всю країну свята ковалів.
Треба буде відвідати це місто.
І пам'ятай, що Івано-Франківськ – це Україна.